У Хмельницькому розробляють механізм залучення безробітних до громадських робіт. Останні повинні мати суспільно корисне спрямування. Йдеться, зокрема, про плетіння маскувальних сіток, будівництво житлових приміщень для ВПО і не лише. Детальніше про ініціативу та ситуацію на ринку праці говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада» і представляємо наших гостей. Це Василь Кабальський, виконуючий обов'язки начальника управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради. Вітаємо.
Добрий день.
Та Віталій Бандирський, директор Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Віталію, насправді, якщо ми говоримо загалом про роботу центру зайнятості, то от, зокрема, з минулого року почали говорити про таку зміну систему і в роботі взагалі служби центру зайнятості, так, і сфери. І от, власне, зокрема, про те, що на період воєнного стану офіційно зареєстрованих безробітних будуть залучати до суспільно корисних робіт. Тож, якщо можна, які законодавчі акти, які є підґрунтям, і давайте роз'яснимо ще один аспект – суспільно корисні громадські роботи, в чому відмінність? Будь ласка.
Перш за все, дозвольте мені від імені усього колективу Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості подякувати нашим захисникам, славним воїнам Збройних сил України за те, що ми маємо можливість працювати, маємо можливість жити. Дійсно, служба зайнятості проходить черговий етап реформування і прийнято чергові законодавчі акти, зокрема, це закон України 2622 щодо реформування служби зайнятості, внесення змін в ряд законодавчих актів. Але ми продовжуємо працювати, продовжуємо активно надавати послуги. Якщо ми говоримо про громадські роботи та суспільно корисні роботи, то сьогодні постанови Кабінету міністрів України номер 753 та 175 зі змінами та доповненнями регулюють питання організації громадських та суспільно корисних робіт. Звичайно, що наш основний закон про зайнятість населення передбачає організацію громадських робіт як одну із активних форм зайнятості громадян. Так? І якщо ми говоримо про суспільно корисні роботи, то вони запроваджуються після трудової повинності, коли впроваджується трудова повинність на території тієї чи іншої області. Станом на сьогодні в Хмельницькій області трудова повинність не запроваджена. Тому ми говоримо сьогодні про організацію громадських робіт і, відповідно, розпорядженням Хмельницької обласної військової адміністрації прийнято розпорядження від 31 травня 2023 року щодо переліку тих громадських робіт, які несуть суспільно корисний характер на території Хмельницької області.
Також рішенням виконавчого комітету Хмельницької міської ради 28 вересня 2023 року прийнято зміни щодо видів громадських робіт. Да? Якщо ми говоримо про різницю між громадськими роботами та суспільно корисними, то суспільно корисні роботи сьогодні мають оборонний характер, да? Тобто вони покликані для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, які виникли під час воєнного періоду. Да? Якщо ми говоримо про громадські роботи, то це забезпечення економічної, соціальної користі громади, да, перш за все, додаткового стимулу до праці осіб, які зареєстровані в службі зайнятості, та також матеріальної підтримки безробітних, тобто тих осіб, які сьогодні зареєстровані в Державній службі зайнятості.
Ну, я думаю, що ми ще впродовж програми поговоримо про те, скільки людей вже було залучено, зокрема, до громадських робіт, так?
Так.
Якщо можна, пане Василю, наскільки зараз дійсно є потреба у робочій силі, якщо ми говоримо про комунальні структури, комунальні підприємства Хмельницької тергромади, чи дійсно тут нині є велика потреба?
Так, є потреба, тому що на даний час з комунальних підприємств, які підпорядковані Хмельницькому управлінню комунальної інфраструктури, мобілізовано близько 125 чоловік. Також на даний час є вакантними десь майже 220 посад. Тому що не тільки люди, на жаль, не тільки люди, які були мобілізовані, але були такі люди, що добровільно звільнилися з роботи, і на даний час ці посади є вакантні. Це в основному робітничі посади, так як по управляючим це слюсаря, по теплокомуненерго це електрозварювальники. Тобто є необхідність залучення додаткових людей для виконання даних робіт. І в зв'язку з цим було прийнято це рішення виконавчого комітету. Одним із видів робіт це є відновлення роботи на об'єктах життєзабезпечення Хмельницької міської територіальної громади. І комунальні підприємства вже в разі необхідності додаткових залучення робочих сил, вони звертаються до центру зайнятості і на договірних засадах залучаються люди для виконання даних робіт.
Чи можна виокремити певне підприємство, яке дійсно має таку зараз складну чи наближену до складної ситуацію, де дійсно робочі руки потрібні?
Ну, майже всі підприємства так чи інакше були залучені до мобілізаційного процесу. Найбільше це в нас теплокомуненерго, водоканал, великі наші підприємства. Так, на теплокомуненерго було залучено до мобілізації 40 чоловік, на водоканалі 25 чоловік було мобілізовано. І на даний час є необхідність щодо заміни цих людей і залучення нових людей. Комунальні підприємства звертаються і в центри зайнятості, і на соціальних мережах щодо до людей, до пошуку працівників, які можуть виконувати дані роботи.
Пане Віталію, якщо ми говоримо про процедуру залучення зареєстрованих безробітних, то, власне, там є кілька таких категорій, так, хто може бути залучений, так, до такого виду робіт. Але якщо можна, спершу розкажіть все ж таки, будь ласка, як змінилася кількість людей, які стоять на обліку в службі зайнятості, в центрі зайнятості, і як ця кількість людей змінилася від початку повномасштабного вторгнення. Ну і вже далі ми з вами зможемо перейти безпосередньо до ситуації, яка є нині щодо громадських робіт і залучення людей до неї.
Ситуація на ринку праці також відчуває наслідки війни, і якщо порівнювати рівень зареєстрованого безробіття, тобто тих безробітних, які перебувають на обліку в Державній службі зайнятості, то в межах Хмельницької філії Хмельницького обласного центру зайнятості кількість безробітних зменшилась в 5 разів, якщо порівнювати з довоєнним періодом. Якщо ми говоримо про Хмельницьку міську територіальну громаду, то станом на 1.09.2021 року кількість зареєстрованих безробітних була 3600, які скористались послугами за 9 місяців, да? То за 9 місяців 2023 року кількість безробітних, які скористались послугами за відповідний період, 1280. Тобто ми бачимо різницю втричі, так? Але служба зайнятості працює сьогодні на повному ринку праці, задовільняє кадрові потреби роботодавців не лише з числа безробітних. І якщо ми говоримо про організацію громадських робіт, то по філії вже 320 осіб були залучені до участі в громадських роботах та інших роботах тимчасового характеру. Якщо ми говоримо про кількість вакансій, які сьогодні є на обліку в Хмельницькій філії, то це порядка 5 тисяч. Да? А якщо говорити про кількість зареєстрованих безробітних станом на сьогодні, то це 1091 особа. Тобто на 5 вакансій сьогодні є один зареєстрований безробітний.
Якщо можна, щодо вакансій, робітничі досі в пріоритеті домінують?
Звичайно, ця тенденція вона була як в довоєнний період, так і сьогодні. Але, скажімо так, особливістю вакансій це сьогодні є те, що найбільше сьогодні потребують чоловіків на задоволення тих чи інших вакансій. Але, як ми бачимо сьогодні під час виїздів на підприємства, установи, організації в різних територіальних громадах Хмельницької області, роботодавці пристосовують сьогодні здавна чоловічі вакансії до виконання роботи жінками саме цих вакансій. Ну, такі вимоги сьогодення. Чоловіки сьогодні потребуються в війську, жінки в певній мірі закривають ці потреби.
Дякую дуже вам за уточнення, за інформацію. Пане Василю, повертаючись до рішення виконкому, чи, в принципі, я думаю, що ми вже готові озвучити ті напрями, де дійсно можуть бути залучені безробітні, офіційно зареєстровані безробітні. Розкажіть, будь ласка, чи це виключно комунальні, ну, скажімо так, заклади, управління, чи не лише, і який спектр робіт представлений станом на зараз, от по цих пунктах?
Даним рішенням було передбачене найменування роботодавців. Це як і комунальні підприємства, так і управління, і відділи Хмельницької міської ради. Щодо видів громадських робіт, то це ремонтно-відновлювальні роботи на об'єктах забезпечення життєдіяльності, водовідведення, водопостачання, теплопостачання. Це ліквідація завалів, аварійних ситуацій на автомобільних дорогах та на залізниці, на залізничних коліях, будівництво та підтримання готовності захисних споруд цивільного захисту, будівництво швидкоспоруджуваних споруд цивільного захисту, місць найпростіших укриттів, і також ремонт і будівництво житла для вимушено тимчасово, да, переміщених осіб.
Переміщених осіб.
Також залучається для роботи з підтримкою громадського порядку, це наша муніципальна дружина буде залучати. Також хочу сказати, що до попереднього, там, де ми де заміняють чоловічі професії на жіночі, так муніципальна дружина у нас було, це була чисто чоловіча дружина, яка займалася на даний час, там вже працює 8 жінок. Найбільша половина це є залучені і справляються люди, працюють нормально. Також впорядкування, відновлення водостоків, прибережних смуг, такі роботи більше з утримання.
На початку програми говорили про плетіння маскувальних сіток, теж куди можуть звертатися, якщо можна озвучити, тому що у нас є волонтерських пунктів багато, але тут мова йде про конкретне місце, так, де безпосередньо можуть зустрітися охочі.
Так, даним рішенням було визначено відповідальних, це наші два комунальні підприємства, це кінотеатр Шевченка і ЦСК Плоскирів в мікрорайоні Гречани. Там є місця, є все необхідне для того, щоб плести, і людей запрошується, щоб вони зверталися туди.
Пане Віталію, якщо можна, ми продовжимо. Згідно з рішенням Центру зайнятості рекомендовано, зацитую, якщо можна, залучити визначених категорій осіб до виконання громадських робіт. Про кого саме тоді йдеться?
Говоримо про осіб, які перебувають на обліку служби зайнятості як шукачі роботи, тобто зі статусом безробітного, та також працівники, які втратили частину заробітної плати внаслідок припинення чи скорочення виробництва. Да? Якщо ми говоримо про те, що за період часу 9 місяців 2023 року, то в основному це залучалися саме безробітні особи в кількості 320 осіб.
Там, якщо ми говоримо про скорочення там до 50% передбачено законодавством тривалості робочого часу, тобто там є моменти, за цими всіма питаннями можна звернутися і проконсультуватись безпосередньо вже у філії, так?
Звичайно, в філію Хмельницьку філію Хмельницького обласного центру зайнятості чи в будь-яке управління чи відділ, який сьогодні є в структурі Хмельницької філії, тобто на території тих чи інших громад.
Щодо оплати праці, пане Віталію, відповідно, хто буде здійснювати фінансування оплати праці і про яку суму нині йдеться?
Зазвичай відбувається фінансування 50 на 50, тобто 50% за рахунок коштів фонду соціального страхування на випадок безробіття, 50% за рахунок коштів місцевих бюджетів. На період воєнного стану значить, передбачено 100% фінансування оплати за участь в громадських роботах за рахунок коштів фонду соціального страхування на випадок безробіття.
Дякую дуже. Пане Василю, якщо ми говоримо зараз про запити, чи вони вже надходили, зокрема, ми розуміємо, що буде безпосередньо працювати і Хмельницька філія в даному напрямку Хмельницького обласного центру зайнятості, до департаменту, чи були, надходили дзвінки після повідомлень, що відповідне рішення є? Спочатку це був проект рішення щодо долучення до таких видів робіт, чи не так?
Ну, з департаменту поки що, на жаль, дзвінки не находило, але, як сказав, комунальні підприємства в межах своїх повноважень, своїх напрямків роботи вони вивчають то, що їм треба, скільки залучення осіб. І, ну, в основному у нас по нашому департаменту це будуть аварійно відновлення роботи. І на даний час, як сказати, слава Богу, що їх немає, що їх не необхідно, але якщо вони такі будуть і буде необхідність, ми будемо звертатися і до центру зайнятості до залучення даних осіб.
Ще маю питання, якщо, наприклад, людина відмовляється після пропозиції долучення до громадських робіт, які мають суспільно корисне спрямування, відмовляється за певних обставин, ми розуміємо, що в людини може бути їх кілька, як бути далі і чи тут може людина в перспективі позбавитися виплат, якщо вона є, ну, безробітним, який є на обліку в службі зайнятості? Да, пане Віталію, певно, до вас буде доречнішим це питання адресувати.
Дійсно, сьогодні є в людей об'єктивні чи суб'єктивні причини, але саме пункт 32 порядку реєстрації перереєстрації безробітних та ведення обліку громадян, які шукають роботу, передбачені, скажімо так, причини припинення реєстрації в Державній службі зайнятості. І, зокрема, відмова від участі в суспільно корисних роботах призведе до припинення реєстрації в службі зайнятості, відмова від другої пропозиції участі в громадських роботах на період воєнного стану за відсутності підходящої роботи також буде підставою для припинення реєстрації в Державній службі зайнятості.
Дуже дякую. І на завершення, якщо можна, програму, ми ж, в принципі, говоримо про те, що зараз рішення набуло чинності, люди знайомляться, має бути, в принципі, тут, певно, що потужна інформаційна кампанія, щоб люди розуміли, на чому, як ви гадаєте, зараз робити нині акцент, щоб, ну, можливість була в людей і скористатися послугами, зокрема, служби зайнятості, і, в принципі, зробити дуже значний внесок у розбудову і майбутню розбудову України і на ліквідацію, якщо потрібно буде, певних таких явищ.
Звичайно.
Над чим працювати? Інформаційна кампанія, роз'яснююча кампанія, роз'яснювальна. Пане Віталію, якщо можна, пане Василю, кілька реплік.
Ми можемо сьогодні в декількох аспектах розглядати цю ситуацію, тому що дійсно іде війна.
Одні сьогодні мають фронт, захищаючи зброєю нас, інші в тилу, скажімо так, мають забезпечувати ті процеси, які необхідні сьогодні для війська. Так? Плетіння тих самих маскувальних сіток, потреба в цьому є постійно. І дійсно людина мотивована до праці буде тільки тоді, коли вона буде розуміти, що вона отримує за це кошти. Так? І сьогодні служба зайнятості включається в цей процес, допомагає оплачувати виконану роботу. Так? І сьогодні усі свідомі громадяни, ті, які з тих чи інших причин не задіяні сьогодні, не працюють вони чи інші в них, скажімо так, життєві обставини, ті самі внутрішньо переміщені особи, да, яких сьогодні в міській територіальній громаді, взагалі в області чимала кількість, скажімо так, мають розуміти, що в кожного вклад для нашої спільної перемоги. І організація громадських робіт є частиною цього вкладу.
Так, пане Василю, можете додати?
Також хочу приєднатися, повністю погоджуюсь з паном Віталієм і хочу також звернутися до мешканців, тому що не всі люди можуть зі зброєю в руках відстоювати нашу незалежність. Є також тил, який ми маємо підтримувати, і мають ті люди, які стоять на передку, на нулю, мають бути впевнені, що ми їх підтримуємо, що тут є забезпечення, що їхні родичі тут в нормальних відносинах, що в них є і вода, і світло, все є для того, щоб вони нормально тут проживали. Тому ми працюємо над цим і ми готові забезпечити їм, щоб вони були там впевнені, що тил в надійних руках і все. Також хочу, от, наприклад, у нас є 420 найпростіших укриттів, це є підвальні приміщення. Також зараз комунальними підприємствами, нашим УМК, відпрацьовується механізм щодо залучення відповідальних за дане укриття. І готові через оплачувати їм цю роботу. Вони просто людина буде відповідальна, буде відкривати його, дивитися, що там було належний стан. Комунальні підприємства зараз проводяться роботи щодо їх облаштування. На даний час 480, вже близько 200 вже облаштовані, вони вже придатні для тимчасового перебування там населення. І от ми шукаємо людей через комунальні підприємства, через наші УМК щодо тих людей, які будуть відповідати за дані. Це оплачена робота, ми будемо, оплачується все вона, ну, повністю. Тобто,
В тому числі у вигляді громадських робіт.
так, в тому числі від громадських робіт і залучається. Просто хочу, щоб люди, які тут перебувають так, на тиловій території, тут нас, щоб вони також долучалися до даних дій, тому що, як я сказав попередньо, не всі можуть зі зброєю бути напередку. Тут теж треба робити ту саму роботу, так само тут є, колись така була вивіска, така, комунальний фронт. Так само ми його підтримуємо, ми мусимо тримати, щоб наші хлопці знали, що ми за них відповідальні так само.
Ми ж розуміємо, що людина, яка працевлаштована, тобто це є платник податків, наповнення бюджету, відповідно, і ми сьогодні бачимо по різних громадах, що саме з цих бюджетів є суттєва допомога війську. Так? Тобто це знову ж таки процес, який постійно відбувається, і Чи то особа буде працевлаштована на постійне місце основи, чи працевлаштована на тимчасову зайнятість у вигляді громадських робіт. Тобто це і є сьогодні вклад і та дієва допомога сьогодні нашому війську.
Дуже дякую вам за сьогоднішню розмову, і я думаю, що можуть мешканці комунікувати, контактувати, як, зокрема, з департаментом, так і з структурами і служби зайнятості, щоб отримати якомога більшу інформацію, якщо вони сьогодні в програмі десь недостатньо чогось почерпнули або хочуть щось деталізувати.
Звичайно.
Вони можуть звернутися в будь-яке комунальне підприємство, там тут роз'яснення, є наявні агітаційні матеріали, яких передбачено, що де виконується.
Звичайно, чекаємо.
Дуже дякую вам за сьогоднішню розмову.
Дякуємо вам.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу. Нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і Україну.